На годиннику 7 вересня, а я досі читаю свою першу книгу осені. Треба це діло виправляти. So let's get cozy and read. Мені подобається, що тут не ідеалізований головний герой та й взагалі основні персонажі, що вони роблять помилки, і ми це бачимо, і вони на них якби не вчаться, іноді вчаться. І це дуже класно, що тут нема такого синдрому Гаррі Поттера, чи як це називається. Коли наш головний герой вже в підлітковому віці просто відразу все ідеально вміє, знає, найрозумніший, найсильніший. Тут такого немає, і це дуже круто.